У вихідний день 18 листопада 2023 року друга спроба запуску космічної ракети Starship від SpaceX привела до вибуху на висоті 90 км над штатом Техас. Це сталося після успішного відділення першого ступеня ракети. Під час трансляції SpaceX у Twitter було повідомлено про втрату зв'язку з ракетою та ймовірну активацію системи самоліквідації. Проте Ілон Маск назвав випробування величезним успіхом. «На крок ближче до мети», написав він у соціальній мережі X. SpaceX також привітала всіх, хто брав участь у випробуванні, з успішним запуском. Зрозуміло, що цей тест має вирішальне значення для майбутнього як SpaceX, так і NASA, адже NASA вклала 4 мільярди доларів у Starship, готуючись до місячної місії в межах програми Артеміда. Успіх цих випробувань є ключовим і для розвитку інтернету від SpaceX. Перш ніж дозволити Starship на пілотованій місії, SpaceX має переконати світ у безпеці та надійності свого космічного корабля, особливо у світі амбітних планів Китаю здійснити посадку на місяці до закінчення цього десятиліття. Про ці плани я розповім вам в наступному відео, тому підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не прогавити його. Це Астро Огляд на каналі АртКосмо, а ми продовжуємо. А зараз ще кілька цікавих новин і зображень. Це наш місяць 2 листопада 2023 року осяяний на 74%. А це доба на нашій планеті з відстані 36 тисяч кілометрів. Ось вам кадри великої червоної плями, знятими Voyager 2. А ось Сатурн з апарата Кассіні. Нагадую, радіус Сатурна більше ніж у 9 разів перевищує радіус Землі та становить 58 232 кілометри. Ця неймовірна планета знаходиться на відстані 9,5 астрономічних одиниць від Сонця або 1,4 мільярди кілометрів. А ось ще вам новина, яку ви, скоріш всього, навіть не знали. У жовтні 22 року нашу Землю досяг спалах гамма-променів від вибуху виняткової сили, який отримав назву GRB 221009A. Хоча цей вибух стався на величезній відстані від Землі, його вплив на іоносферу був досить потужним, щоб порівняти його з сонячними спалахами, явищами, які набагато ближче до нашої планети. Цей спалах був у 70 разів потужнішим за всі раніше зареєстровані 18 тераелектронвольт та спричинив значні коливання електричного поля іоносфери Землі, атмосферного шару, розташованого на висоті близько 500 км над поверхнею Землі. Це відкриття підкреслює важливість моніторингу явищ далекого космосу, оскільки вони можуть мати глибокий вплив на наше життя. Згідно з новими дослідженнями, надмасивна чорна діра Стрілець А, розташована в центрі нашого чумацького шляху, обертається зі швидкістю до 96% швидкості світла, а чорна діра Мессер 87, розташована в центрі галактики М87, обертається зі швидкістю до 91% від швидкості світла. Це неймовірно. Маса стрільця А в 4,5 мільйона разів більша за масу Сонця, а маса Мессер 87 в 6,5 мільярди разів масивніша за наше Сонце. Звідси випливає, що швидкість обертання чорної діри сильно залежить від її маси. Чим активніше чорна діра харчується і росте, тим повільніше вона обертається. Це відкриття покращить наше розуміння механізму зародження чорних дір, а також еволюційних процесів, пов'язаних з ними та їхніми галактиками-господарями. Цілком можливо, що швидкість обертання чорних дір є однією з ключових змінних у рівнянні походження з життя, оскільки надмасивні чорні діри формують хімічний склад своїх галактик.